Я тут прикупила одну штуку і будемо зараз тестувати. Тато не вірить, що це таке може бути. Я вже її розкрила, попробувала, вона працює. Зараз сюди наливаємо тако мило. Таку штуку сюди закручуємо. Вона йде на підзарядці. Так що я вже трошки підзарядила. Ану, тату, пробуйте, давайте. Ану. Ще, ану.
Де мені цього?
Ану, давайте. Ще раз, бо я не. І що? Як вам інструмент? Він так як плює.
Ну, то патронник, ну а я же.
Економний, ні? Наплювало. Але, блін, може воно добре не підзаряджене, та й того так. Так що рекомендую. десять із десяти.